Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати, але спочатку відгадайте загадку. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Відгадали, що це? Так, це веселка. А коли з'являється веселка? Під час дощу, коли світить сонечко. Ось коли пройде дощик, сонечко кине на землю свої промінчики. Вони зустрінуться в повітрі з крапельками дощу, пройдуть скрізь них, і тоді з'являється веселка. Це явище природи можна зустріти на небі тільки в теплу пору року. Давайте сьогодні намалюємо веселку. І для роботи нам потрібні гуашеві фарби кольорові, 7 кольорів веселки, стаканчик з водичкою, блюдце, в якій трошки налита водичка, поролонова губка, дві кісточки і серветочка та аркуш білого паперу. Веселку ми будемо малювати за допомогою цієї губки. Ми візьмемо спочатку блюдце з водичкою і її трошки зволожимо. Вона повинна бути вогкою. Так, вмикаємо її водичку і трошки відіжмемо, щоб вона була вогкою. Все, нам блюдце більше не потрібно. Тепер на цю губку ми будемо наносити всі кольори нашої веселки і починаючи з червоного кольору. Беремо пензлик і отак от накладаємо нашу фарбу смужкою. Фарби повинно бути достатньо. Так, тепер вимили пензлик, беремо наступну фарбу, помаранчеву. Набираємо пензликом і отак біля червоної накладаємо помаранчеву фарбу. Миємо пензлик і наступна в нас жовта. В такий же спосіб продовжуємо накладати жовту фарбу. І такий спосіб ми будемо виводити на нашу поролонову губку всі інші кольори. Всі 7 кольорів. Далі зелений, блакитний, синій і фіолетовий.
Так, я ось так нанесла всі кольори фарби нашої веселки. І тепер будемо одним рухом нашої руки малювати веселку. Дивіться, щоб червоний колір був зверху. Тримаємо одною рукою край нашого паперу і тепер будемо малювати дугу веселку. Прикладаємо до листочка. І тут з цього боку трошки підправимо. У нас вийшла така веселка. Все, нам губка більше не потрібна. Щоб веселка наша була така не самотня, давайте домалюємо внизу травичку. Широким пензликом беремо зелений колір і рухами наверх намалюємо травичку. Домалюємо квіточки тоненьким пензликом. Спочатку намалюємо такі стебельця, де вам подобається. І цим же пензликом намалюємо квіточки. Я намалюю червоним кольором. Макаємо пензлик. І просто на стебельцях зверху отак от кругленькі зроблю мазки. І виходять такі квіточки. Маки. Ось так вийшло гарно. Така гарна та яскрава веселка в мене вийшла. Тепер ваша черга малювати, хлопчики та дівчатка. До побачення!